Які бувають електричні реле? Електричні реле – це пристрої, які автоматично керують електричними ланцюгами, відкриваючи або закриваючи контакти в залежності від сигналу. Вони використовуються для різних задач – від простого вмикання-вимикання пристроїв до складного керування і захисту. Є два основних типи реле – електромеханічні, які працюють на основі магнітного поля, і електронні, що використовують напівпровідники без механічних частин. Електромеханічні реле мають котушку, яка створює магнітне поле, що переміщує контакти, тоді як електронні реле використовують для керування транзистори або тиристори без механіки. Електричні реле бувають різних видів, і кожен з них має своє призначення. Автомобільні реле використовуються в авто для керування фарами, склоочисниками та іншими електричними компонентами, захищаючи чутливі ланцюги від перевантажень. Вони стійкі до високих температур і вібрацій. Реле з примусовим керуванням залишаються увімкненими або вимкненими, поки не отримують протилежний сигнал, що робить їх надійними в критичних системах, де безпека є ключовою. Високочастотні та радіочастотні реле працюють з високими частотами, забезпечуючи чистоту сигналів у телекомунікаціях і радіотехніці. Силові реле призначені для керування великими струмами і використовуються у потужних електричних ланцюгах, як от системи керування двигунами. Герконові реле мають герметичну конструкцію, швидко перемикаються і часто використовуються в умовах, де потрібна висока точність і надійність. Сигнальні реле контролюють малі струми і зазвичай використовуються на друкованих платах для точного перемикання ланцюгів. Твердотільні реле не мають рухомих частин, що робить їх довговічними і швидкими в роботі, особливо в системах з високим навантаженням. Таймерні реле дозволяють перемикати ланцюги із затримкою, що важливо для автоматизації процесів, де потрібні послідовні дії або відкладені старти. Кожен тип реле має своє специфічне призначення, забезпечуючи безперебійну роботу і захист в різних електричних системах.